Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я сьогодні до вас знову вийшла з посудом. Е, трішки зібрала, переклала, посуд повторюється, самі добре розумієте. Е, багато речей вже люди розібрали, але посуд повторюється. А може, десь якась ще є річ така, що я ще й не показувала. Я й не пам'ятаю, знаєте, вам скажу. Тобто будемо з вами переглядати, будемо з вами переглядати і будемо з вами насолоджуватися такою шикарною красотою. Ну, речі дійсно гарні, дійсно гарні і, і, ну, і достойні, і достойні вашої уваги, вам скажу, мої дорогенькі, достойні вашої уваги. Приступимо, приступимо і будемо дивитися. І почнемо ми з вами переглядати з такого шикарного тріо. Бачите, таке шикарне у мене є тріо. Воно, в принципі, як новеньке, бо дуже гарно позолота вся збережена. Ну, так, дуже гарно. І з такою йде, нібито кульбабаба, знаєте, ніби ото відцвіла кульбабаба, отакий, такий, як, ну, мені так здається, що то такий, ніби, ніби така квіточка. На такій ніжці приблизно чашечка десь йде на сто п'ятдесят — сто шістдесят, може до ста сімдесяти грам. Ручечка вся гарнесенька в позолоті, така зручненька ручечка. І таке йде блюдечко, все в позолоті, бачите, все в позолоті. І така йде пиріжкова тарілочка. Отака пиріжкова тарілочка з таким великим букетом. Все дуже гарнесенько збережено. Ну, скажу, бувають речі, що вони і з барахолки, а є, що дуже гарно, ну, дуже гарно збережені. А є, що є, мають багато втрати позолоти. Ну, але то є барахолка, самі знаєте, то є барахолка, так що, що кому підходить. І йде така пиріжкова тарілочка під дев'ятнадцять, е, в діаметрі, вибачте, в діаметрі дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. І це тріо йде без клейма, не знаю, яких то років, не скажу вам, але йде це тріо під дванадцятим номером вісімсот гривень. Отака шикарна красота, дуже гарне, воно дійсно гарнесеньке, вісімсот гривень, така трієчка. Тут вам хочу показати, що я маю чотири таких тарілки глибоких керамічних. Плоских вже нема, плоскі вже е, забрали такі, знаєте, ну як сказати, як десертні, вже тарілочки забрали. Отака Шикарна тарілка, бачите, глибока, з таким малюнком. Це є ручний розпис, то є керамічні вони з ручним розписом. Всі вони новесенькі, не були в ніякому вони користуванні взагалі. І не мають вони такого, ну, так як кракелюру, такого вони по собі ще, ще не мають. Може, десь є чуточку, а може і нема зовсім. Не можу вам сказати, мені здається, що немає. І всі, всі, е, цей весь ручний розпис, він всій гарно збережений. І то в нас є клеймо Польща, то є клеймо Польща. І йде така тарілка під шістдесят дев'ятим номером двісті п'ятдесят гривень. шістдесят дев'ятий номер двісті п'ятдесят гривень отакої тарілки. Вибачте мене, вибачте, що воно стукнуло. Тут вам хочу ще показати, що я маю таких також, зараз скільки, п'ять тарілок. п'ять тарілок, так само глибоких, таких шикарних п'ять тарілок. З такою каймою, бачите, такий як віночок, йде з дубового листя і з жолудями. Кольоровий, бачите, отакий кольоровий і має такий як рельєф по собі ця тарілка. Отак трошки навскоси йде рельєфом. Всередині має такий шикарний е, малюнок, такі вершники на конях. Ну, от така красота, бачите? От така красота, не можу сказати, вони десь на охоту спішать чи куди там, не можу вам сказати. І то у нас є е, клеймо Англія, то є клеймо Англія. І йде така тарілка е, в діаметрі. В діаметрі йде вона двадцять два сантиметри. І під номером, і під номером сто сорок три триста гривень. сто сорок третій номер триста гривень. Я їх маю п'ять. І ще вам хочу показати, хтось мені замовляв, я не пам'ятаю хто. Я відклала, не написала папірчик і не можу сказати, не написала, хто відкладав таку е, тарілочку, замовляв. Бачите, в мене лишилась одна така плоска тарілка з такими вершниками, бачите, але сюди вже йде віночок такий коричневий, однотонний, без, без кольору, ніякого кольору він не має. Тарілка не мита, бо цей посуд не мився зовсім. І також то є клеймо Англія, бачите, вона залишилась одна одненька, тому я так е, вже не знаю хто і І не знайшла, тому я так її вирішила показати. Може, той, хто замовляв, подивиться і мені напише. Скажу, скільки тарілка має в діаметрі, а вона в діаметрі має двадцять п'ять з половиною сантиметрів і йде під сто сорок другим номером двісті гривень. двісті гривень за те, що вона залишилась одна і без кольору, і без кольору тої е, кайми чи того віночка. Тут хочу вам показати, що я маю п'ять таких тріо. Дуже шикарні тріо, дуже шикарні тріо, такі гарні, гарнесенькі. Вони так йдуть ніби в українському стилі. Розумієте? От бачите, яку вони мають сюди таку, як декольку, це такі ніби, ну я не можу сказати, але якісь такі ніби квіти такі, як колись були коло е, огороженого такого плота, так скажемо. І сюди такі, такі як, е, як каструлі, як чавунчики, як в нас сказали колись, з такою каймою. Кайма йде поверху і всередині, такою зручною ручечкою, ручечка йде гусачком, з одного боку йде позолота, але кайма, така малюнок йде з двох боків. З цього боку нема позолоти. На такій ніжці фігурні. І тут, де ніжка, ще йдуть такі закручені, як качурі, як качурами, скажу вам. Чашечка на сто вісімдесят міліграм. Як я запам'ятала, так, бо жіночка купувала і мені написала була, чи телефонувала і сказала, я щось не пам'ятаю, по-моєму, що телефонувала і мені сказала. І от таке йде шикарне блюдечко, так само з таким всередині малюночком, таке все гарнесеньке. Позолота, ну, гарно збережена, але десь кудись є втрата позолоти сюди по кантику. І тут така пиріжкова тарілочка, от така шикарна пиріжкова тарілочка. Бачите, все воно гарнесенько збережене. Скажу, скільки е, така пиріжкова тарілочка має в діаметрі. А в діаметрі вона має дев'ятнадцять сантиметрів. І йде таке тріо. Е, то є е, Германія, Баварія. Бачите, чи Баварія, Германія, отаке клеймо. І йде таке тріо під вісімдесят сьомим номером чотириста гривень. Але це номер ще скоріше, ще до того, не тепер, що є ці номера, але це ще йде скоріше, що як хтось захоче замовляти, то нехай мені напише, що то є таке, бо я можу, ну, як, не, не зрозуміти.
Е, йдуть під вісімдесят сьомим номером такі тріо чотириста гривень. вісімдесят сьомий номер чотириста гривень отакої красоти. Отака шикарна красота, вони дійсно гарні. А тут ще вам покажу, що я маю такий же самий е, кавник. Такий же самий кавник, але кавник йде зовсім новісінький. Ну, він взагалі не має ніде ніякої втрати е, позолота. Він дійсно зовсім новісінький. Коли тріо там мають по, по обідкові чуть втрати позолота, то кавник не має зовсім ніде. З такою зручною ручкою, бачите, ручка також йде таким гусочком, але вже в кавникові на ручці позолота з двох боків. З одного боку, бачите, і з другого боку. Отака йде шикарна позолота. І такий же малюнок. І тут на носику також позолота з двох боків, і сюди йде такий малюнок. То мені таке виглядає, нібито, нібито мальви, нібито, ну так, ну якесь таке мені так виглядає. І також по кантику йде рельєфом, вся позолота збережена, і йдуть такі качурі. Так же само йде по долинці, такий йде таке фігурно, ніжка йде така, на такій ніжці фігурній, також є позолота і так само така ніби рельєф такими, знаєте, ніби качурами. І таке ж шикарне, така шикарна кришечка з такою ручечкою. Вся, вся позолота гарнесенько збережена, все гарно збережено. Приблизно він йде, ну, приблизно, може, на, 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 на літру, може і навіть на літру, може і дев'ятсот міліграм, не скажу вам. І також таке самісіньке клеймо. І йде такий кавник під вісімдесятим номером чотириста гривень. вісімдесятий номер чотириста гривень такого кавника. Тут вам хочу показати, що я маю такий, як термос. Термос, бачите, він так йде, як е, новий, алюмінієвий. Ну, але я не знаю, коли, з яких то років, бо він має, знаєте, тут має клеймо. Бо теперішній алюміній у нас, що ти купуєш, ніяких клеймів немає. А цей має клеймо. Бачите, тут може недобре видно, але має клеймо. Е, так як в користуванні цей термос не був. І йде він з чотирьох секцій, бачите? Я вже мала такі, але з трьох секцій, а це з чотирьох. І всі чотири дуже всі гарнесенькі, все дуже гарнесенько е, все зроблено. Ніде воно не було, мені здається, що навіть не було е, в користуванні. І от така йде кришечка, от така йде кришечка. Кришечка тут лише чуть-чуть погнулась, не знаю, так десь тут чуть-чуть погнулась, ну це є алюміній, нічого такого е, дивного нема. І от така ще посудинка четверта. Але хочу вам сказати єдине, що немає ручки. От немає ручки. Немає ручки. Отак йде з чотирьох таких секцій, а ручки немає. Бачите? Отак все гарнесенько, все новесенько. Хто вміє, хто знає, хто розуміє, щоб зробити ручечку якусь, кому може потрібно така річ, то я не написала я під яким номером, просто хто мені захоче, напише, що то е, такий як термос, харчовий термос. І йде під, е, номера нема, е, він коштує триста п'ятдесят гривень. От триста п'ятдесят гривень з таких чотирьох, так як каструлек. триста п'ятдесят гривень в новому стані, тільки без ручки.